Так, добрий день усім. Голуби в небі. Єсть високо, єсть нижче. Ну, діло не в тому. Просто скучив за польотами вже, скучив за вами, за всіми. Хочу трошки благодарити. Нещодавно виходили ролики Ковальова Олександра, де хлопці збирались після виставки, обговорювали, знімали голубів. Дуже приємно, що мене згадували. Хочеться передати їм усім привіт. Вальковському Олександру, Каплі Юрі, Ковальову Олександру. Хочеться передати гонщикам нашим Миснику Ігорю з Київщини, Коробцю Вані з Сумщини. Так, щоб нікого не забути, нікого не той. Кіровоградщину, Помошну, Кликач Володимир. Тоді Прилуки, Ой, Ігор, Ігор. Він пойме. Не знаю, як фамілія, забув. Тоді нашим землякам з Решетилівки, Гончаренко Олександру. Так. Запоріжжя. Кришко Юрій. Так, ну ці тут уже на посадочці. Сережа Білоконь з Чигирина. Може, ще кого забув? Кого назвати, з ким общаюся. Хто однодумці, хто піддержує. Ну, це не знаю, чи я держу голуби там три. Троєчка. І тут. Це вже на посадиці тройка. Так що сільхозроботи закінчили. І якийсь місяць в мене є для гону голубів. Боремося з яструбом. Ганяємо голубів. Можна так сказати, тільки розганяємо. Тому що по деяким причинам весною не гонив, літом теж не гонив. Були причини. А тепер важкувато їх розгонити. Ну, деякі вже результати є. Вже даже щось відкинув на плід.
Щось продовжую перевіряти. Ну це. Так. Хлопці там <clears throat> ще когось згадаю, назву в другому ролику. Не обижайтесь. Всіх пам'ятаю. Так, там же отут тройка височенька, це троєчка сідає, а тройка. Так, ну, знімати не збирався. Хочеться сам полюбуватися польотами. Камера. Це одне, а вживу це зовсім друге. Так. Руки заболіли, ну а там, там, там. Якщо їх на екрані буде видно, то стоять. Вище середньої набагато, метрів сімсот. Не знаю. Четверка, ось п'ятерка. Не бачу цього. Так, ну добре, всім пока.